Вітаю вас! Я Ігор Дубляк. Ми знаходимося в шоурумі Miele. Сьогодні в нас філе сібаса з лаймово-вершковим маслом і чилі на овочевій подушці. Ви можете придбати одразу філе або розібрати рибу самостійно. Слідкуйте уважно, і все вийде. А зараз зробимо лаймове вершкове масло. До масла додаємо сік і цедру лайма, декілька шматочків чилі і дрібку солі. Тепер маринуємо рибу і викладаємо у скляне деко. В пароварці Miele обираємо режими приготування парою за температури 70 градусів, і нам достатньо 10 хвилин. При приготуванні риби парою вона виходить максимально соковита, а більш низька температура допомагає залишити текстуру риби ніжною. Тим часом нарізаємо овочі. Розігріваємо наш індукційний вок. Особливість приготування в воці в тому, що продукт обсмажується за високої температури і виходить максимально хрустким. Багато страв азіатської кухні готуються саме в воці. Завдяки швидкості смаження і комбінації смаків кислого, солоного, гострого, солодкого і гіркого страви виходять більш насичені і ароматні. Гриби обсмажуємо 3-5 хвилин, потім додаємо решту овочів і смажимо ще 3-4 хвилини. Наприкінці приготування додаємо соєвий соус і один зубчик часнику.